Добровольче формування територіальної громади номер 12 вже довгий час готує мирних мешканців Кременчука до можливого погіршення ситуації. ДФТГ проводить вишколи та навчальні лекції з військової справи. Вчора про важливе військове екіпірування розповів воїн ЗСУ. Під час лекції присутнім демонстрували та розповідали про найважливіші частини спорядження. Ці знання є важливими як для військових, так і для цивільних людей.
Розповідала людина, яка має безпосередній бойовий досвід, от, і він просто зараз тут перебуває певний час в нашому місті. От, він привіз з собою весь свій інвентар і показав нам, розказав все більш-менш детально. Трошки змінили формат, тобто то закриті заходи, зараз ми плануємо серію відкритих заходів, от, куди зможе прийти будь-хто, будь-яка цивільна особа і отримати якісь базові навички, знання, які зараз навіть цивільному населенню будуть не зайвими.
Військовий розповів присутнім про всі аспекти підбору спорядження. Чоловік детально розібрав кожний предмет екіпірування.
Плюси і мінуси. Кераміка. Вона композитна, 4 класу захисту. Зазвичай. Є європейські плити 25 на 30, є американці. Маркування САПІ є САПІ. Американці здебільшого більший розмір мають. В чому перевага кераміки? Вона відносно легка, якщо сталь. 7,62 тримає.
У такий важкий для країни час Сергій вирішив долучитися до лав тероборони, аби в разі мобілізації бути готовим до всього. Хлопець вважає, що такі лекції необхідні і військовим, і звичайним людям.
Це реально необхідно. Люди повинні знати, як їм надати першу медичну допомогу, як їм у випадку чого підігнати екіпірування, тому що ми всі розуміємо, що зараз під призив може попасти, ну, будь-хто. Абсолютно люба людина може потрапити під призив.
Валерій радий, що дізнався багато нового про військове спорядження, адже це одна з найважливіших частин бойової підготовки.
Тактику изучаем, обращение с оружием, а вот по поводу экипировки, то, что кто достал, кто что-то сумел, кому, если товарищ что-то подсказал. Тут, допустим, кто покупает или достает. А вот так человек детально, который вот непосредственно участвовал в боевых действиях и все применял эту экипировку, то, конечно, он дает более профессиональные, детальные советы. Мы не владеем такими знаниями, как человек, который воевал.
Подібні зустрічі надзвичайно важливі в наш час, адже ніхто не знає, знадобляться ці знання на практиці чи ні. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.